Я плачу гроші за це, що в ЖЕК, що вони не чистять. Треба почистити сніг.
Мешканець Хмельницької багатоповерхівки на вулиці Зарічанській Сергій лопатою відкидає сніг біля будинку.
Бо я просто собі на себе тако кину, щоб не слизько не було. І я по два зайти свій.
Вон, бачите, навіть отам до школи вона чистить. Воно ж було сніг, а потім вони посипали, і бачите, яка каша зробилася. Якщо що, допустимо, то по цій дорозі можна трактором проїхати маленьким і прочистити трошки. Ідеш, ж, бачите, і отак забираєш цю кашу.
Під ногами льод, прибирають ну, двірники, ну може не то, що не справляється, як просто ну, тут якийсь би транспорт.
Не справляються.
Зараз ви бачите, зараз в основному пенсіонери. Їм важко теж, от, ну, лопатами покидати, якби було б якась би молодь, би хоча б трошки би допомагала.
Мешканець багатоповерхового будинку на вулиці Степана Бандери Олександр лопатою відкидав сніг кілька днів тому.
Буває, ну, сам іменно береш лопату, от, іменно деколи, от, ну, бо тому що самому неудобно. Я все одно ж піднімаюся сам то іменно доверху. Мені теж іменно важко от, ну, йти. Світла дійсно зараз ж немає. Що будеш вдома робити? Нічого, мусив взяти лопату і трохи хотів би підкидати.
Чекати, щоб хтось її прочистив, то толку не буде. Треба, щоб кожна людина, це не було одної людини, це проблема, а людина всіх. Ми живемо в важкий час і тяжко всім. Треба, якщо встати, вийти і прогорнути.
Марія, котра працює двірником на вулиці Зарічанській, каже, щодня прибирає до 18-ї години.
Я чищу, що в суботу, що в неділю. Виходжу кожен день. У мене робочий день з 10 години. Я буваю з 5 годин в два під'їзди почищу, а потім приходжу в 9 годин, вот тут прибираю.
Жінка каже, працює як наймана працівниця в ОСББ. У її обов'язки входить
Прибрати територію, і около під'їзду прибрати і стежку зробити.
прибирати важко, розповідає жінка, бо сніг мокрий і важкий, тому їй допомагають мешканці багатоповерхівки.
В першому під'їзді виходять, в п'ятому виходять, в четвертому буває виходять люди.
Реагенти є, сіль є, суміш є, посипаємо, люди працюють.
Заступник директора департаменту інфраструктури Хмельницького Василь Кабальський каже, сьогодні у місті розчищати пішохідні зони та дороги вийшло 285 двірників і дорожніх працівників.
Ті, які займаються посипкою, в основному це тротуари, прибудинкові території. На території УМК комунальних і приватних найбільших працює 212 двірників, 8 одиниць техніки задіяно. На території міста працює 41 двірник і дорожній працівник. Три піскотруси працюють по тротуарах, плюс 6 одиниць техніки працює по посипці вулично-дорожньої мережі. В основному зараз перейшли на міжквартальні і приватний сектор.
Загалом, каже чиновник, ситуація у місті контрольована, однак.
Але ви бачите, яка погода, що температура близько нуля і зверху падає дощ, воно мерзне. Все, що можливо, ми працюємо.
Василь Кабальський каже, основні під'їзні дороги, які проходять через села громади, чистить служба місцевих доріг. Вуличну дорожню мережу у самих населених пунктах працівники його департаменту. Техніка для посипання доріг сьогодні у місті працює з другої години ночі. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.